Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 5 серпня. Сьогодні вже 894-й день війни Росії проти України. Вихідні на Хмельниччині пройшли спокійно. Електроенергію жителі отримували без відключень. Наразі ж споживання тримається на тому ж рівні, що й у п'ятницю, тож застосування заходів обмеження не прогнозується. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події понеділка. Щопонеділкова допомога для бійців для знищення ворожої зброї військовим передали 5 засобів радіоелектронної боротьби.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони, як і раніше, ставка на засоби РЕБу, РЕРу, квадрокоптери різної потужності і модифікації, ну а також FPV-дрони, знову ж таки, різної потужності і модифікації. Сьогодні ми передаємо 5 одиниць засобів РЕБ. Це потужний РЕБ, хороший РЕБ українського виробника, багатоканальний, який перекриває багато діапазонів, ну і, власне, береже життя наших воїнів. 5 одиниць РЕБу придбані за бюджетні кошти. Дякую принагідно нашим платникам податків. Друзі, насправді, завдяки нашим спільним зусиллям ми можемо такі важливі речі для збереження життя наших воїнів передавати постійно. Загальна вартість 5 одиниць, які передані в різні підрозділи Сил оборони, 2 мільйони 100 тисяч гривень. Знову ж таки, це доволі добротний ресурс, ну, але ми це робимо постійно. З початку цього року, якщо брати тільки засоби РЕБу і РЕРу, які ми придбали за бюджетні кошти і передали, ну або які купили самі військові частини за кошти міського бюджету, ми вже маємо майже 110 штук різного і типу. Це і ті, які групи використовують похідні, ті, які стаціонарно працюють, ті, які на автомобілях використовуються, на техніці використовуються. Майже 110 одиниць різних видів і потужності.
Боротьба за визнання героєм. Хмельничанин Андрій Данилюк потрапив на війну задовго до повномасштабного вторгнення. Він був одним із тих, хто віддано боровся за свободу і незалежність України.
Він народився в місті Хмельницькому, виріс в Хмельницькому, ходив в 29-ту школу, займався спортом, вільною боротьбою, мав багато нагород, багато медалей, їздив по всій Україні, тобто спорт йому дуже подобався. В 16-му році пішов добровольцем служити. Він був на Донецьких, Луганських областях, перебував в зоні бойових дій неодноразово, рятував життя і побратимам.
Служба в АТО змінила життя Андрія назавжди. Повернувся до буденного життя ненадовго. Після початку війни він одразу прийняв рішення захищати країну.
Після закінчення контракту він перебував в 8-му полку, там служив.
Після закінчення контракту Андрій звільнився, поїхав за кордон працювати. Але він не зміг там сидіти і дивитися, як його друзі, як його рідні, як його побратими йдуть служити, а він буде там сидіти.
Спочатку доброволець теробороні, далі військовий на передовій. Андрій відважно захищав державу на Херсонському напрямку. Обороняв, захищав, штурмував, зачищав, визволяв, робив усе можливе і неможливе для нашого захисту.
Був в боях майже скрізь, на гарячих точках. Пішовши на останнє завдання, Андрій не зміг повернутися. Він отримав поранення серйозне, мозкове, перебував в місті Миколаєві в лікарні 4 дні, він лежав в комі 3-го ступеня. І 10.06 закінчилося його життя.
Незважаючи на всі заслуги, посмертно звання Герой України Андрію Данилюку одразу не присвоїли, тож рідні бійця вирішили взяти справу в свої руки, вони зареєстрували петицію до президента.
Для того, щоб зараз отримати Героя України рідним, потрібно збирати петицію і потрібно назбирати 25 тисяч підписів. На даний момент, щоб зібрати ці підписи, це дуже важко. За 15 днів ми зібрали тільки 4 тисячі підписів. Тобто ще потрібно хоча б 21 тисячу підписів. А залишилося там 72 дні петицій дуже багато. І деякі люди, які справді заслуговують цього звання, їм не вистачає буквально там 300-400 підписів.
Таких невизнаних героїв чимало, тож підтримати родини може кожен із нас, просто підписати петицію. Вікторія Плеканець, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Віддати шану захисникам. В селі Гуменці Кам'янець-Подільського району відбулась урочиста церемонія відкриття Алеї Слави, присвяченої українським воїнам. Захід зібрав мешканців села, ветеранів, родини героїв та представників місцевої влади. Меморіальні дошки стали символом вдячності та пам'яті про тих, хто віддав своє життя за незалежність і свободу України. Алея буде місцем, де кожен зможе вшанувати подвиг українських військових та задуматися про ціну миру, яку заплатили наші герої.
Працювали на Росію. Правоохоронці Хмельниччини викрили злочинну групу, члени якої палили в області автівки Сил безпеки та оборони. Відомо, що лідер групи сам вийшов на замовників, аби заробити гроші. Для цього розмістив своє резюме на Даркнеті, де пропонував послуги з підпалу автівок ТЦК. Невдовзі отримав спецзамовлення. До роботи залучив кількох жителів району. За допомогою коктейлів Молотова вони палили автівки та знімали все на телефон для звітності. Наразі 18-річний лідер злочинної групи перебуває під вартою. Слідчі повідомили йому про підозру та відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 10 років ув'язнення. Тривають заходи щодо притягнення до відповідальності інших учасників злочину.
Евакуаційний потяг. Вчергове на перон місцевого вокзалу прибули мешканці Херсонщини. Ці люди вимушені покинути свої домівки, залишити усе, що нажили впродовж життя, адже жити під обстрілами та постійно чути звуки вибухів неможливо. Тож, зібравши у валізи найнеобхідніші речі, 28 херсонців прибули до Хмельницького. Потяг зустріли рятувальники та волонтери швидкого реагування Червоного Хреста. Прибулим допомогли перенести речі, психологи ДСНС надали необхідну допомогу. В свою чергу волонтери пригостили переселенців теплими напоями та легким перекусом. Також надали інформаційну підтримку. Далі прибулих розмістили в громадах області.
Згідно з аналітичними даними, у 2024 році смертність втричі перевищує народжуваність. Так, лише за перше півріччя в Хмельницькій області зареєстрували 9563 смерті та лише 3296 новонароджених. Така критична різниця у показниках викликає занепокоєння серед експертів та вимагає термінових заходів для покращення ситуації. Фахівці наголошують на важливості з'ясування причин високої смертності та розробки відповідних стратегій для зменшення цієї різниці. Всеукраїнське чемпіонство. Наприкінці липня на Закарпатті відбувся 53-й чемпіонат України з пішохідного туризму серед юнаків. Збірна команда Хмельницької області під керівництвом Вероніки Ляшкової здобула перше місце у загальнокомандному заліку.
Результатом я задоволена. Результати показали наші старання, старання насамперед дітей, нашу працю команди, тренерів інших, також співпрацю з 29-ю школою і керівництва.
Вихованці клубу виграли чоловічі, жіночі заліки та крос-похід. Також здобули третє місце на смузі перешкод та п'яте на смузі перешкод зв'язки.
Змагання мені дуже сподобалися, були доволі тяжкі умови. Також було три смуги, які потрібно було підготовити і натренувати дітей.
Під час підготовки не обійшлося без труднощів, готуватися до змагань довелося поспіхом за умов жахливої спеки. Незважаючи на все, учасники продемонстрували неабиякі вміння та навики. Усі залишилися задоволені своїми результатами.
Під час змагань був перед стартом такий трохи мандраж. Дуже сподобалися змагання. Організацію, дистанцію обладнали дуже добре. Цікаво було бігти в таку дистанцію.
Під час підготовки були такі азарт, мотивація, хотіли вже приїхати, показати на що, ну, наші можливості. Переживали ми всі, але ці переживання треба було поставити на задній план, коли ти вже на дистанції. Покращити завжди є куди, але на даний момент я задоволена своїм результатом і буду йти далі.
Під час підготовки насправді дуже переймалася. Воно здавалося, ніби та ні, все буде добре, але переживання були дуже сильними. А під час змагань все було дуже змішане, тому що наші результати дуже коливалися.
То добре, то не дуже. <laughs> І тому насправді переймання були дуже високі у всіх. Тренери нас дуже сильно підтримують, і за це їм я дуже сильно вдячна.
Це лише один із прикладів успіхів вихованців клубу. Загалом їх чимало, адже популяризацією туризму у 29-й школі займаються ще з 1991 року. Тоді тут створили клуб «Штурм».
Ідея турклубу «Штурм» виникла у нас разом з колишнім моїм заступником з виховної роботи Юхимчуком Юрієм Олександровичем, який, на жаль, у 2004 році загинув при сходженні на гору Ельбрус. Ми вже 13 змагань, 13 разів провели відкритий кубок турклубу «Штурм» в його пам'ять і в пам'ять про те, який слід в туризмі дорослому і дитячому він, власне, залишив цій школі. Ну, в нас завжди була гарна команда по туризму. З середини 90-х років ми були призерами обласних змагань. У 18-му році виключно команда турклубу «Штурм» стала чемпіоном України. Потім через пару років команда була третьою. Ну і в цьому році приємно здивували. Ми, звичайно, надіялись, стали знову чемпіонами України.
Нині ж переможці продовжують старанно тренуватися і вже готуються до наступних змагань. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Масштабна пожежа у центрі Хмельницького. У недіючій будівлі в неділю ввечері спалахнув вогонь. Про займання рятувальників сповістили мешканці багатоквартирного будинку, який знаходився в 10 метрах від пожежі. Вже за лічені хвилини прибули пожежники.
На пункт зв'язку другої пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення, що за адресою Проскурівська, 109 горить недіюча будівля. За даною адресою було направлено 3 одиниці на основній пожежній техніці першого державного пожежно-рятувального загону та 16 чоловік особового складу. По прибуттю до місця події було встановлено, що горить 150 метрів квадратних. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих масштабах, яких вона набула на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Травмованих та загиблих на пожежі не було.
Загибель на водоймі. На днях надзвичайникам та правоохоронцям надійшло повідомлення, що на річці у Хмельницькому потонув підліток. На місце події прибули рятувальники та розпочали пошуки. Роботи припинилися з настанням темряви. Втім, вже вранці наступного дня водолази ДСНС відновили пошуки і дістали на берег тіло 15-річного хлопця. Його передали правоохоронцям. Закликаємо всіх бути вкрай обережними та дотримуватися правил поведінки на пляжах і біля водойм. Особливо важливо стежити за безпекою своїх дітей. Погода на тиждень. За прогнозами Хмельницького обласного гідрометцентру, у вівторок 6 серпня очікується короткочасний дощ. Місцями можливі грози. Вітер переважно північно-західний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі складатиме 11-16 градусів, вдень 19-24 градуси тепла. У Хмельницькому прогнозують уночі 13-15 градусів, вдень 20-22 градуси з позначкою плюс. Загалом до кінця тижня значних опадів не прогнозують. Лише вночі 7 та вдень 10 серпня можливі локальні дощі. Температура повітря вночі коливатиметься в межах 13-18 градусів, а вдень прогнозують 25-28 градусів.
Такими були новини понеділка, позитивного, спокійного та цікавого робочого тижня. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.